Я Келя Ликеренко, поетеса з України, еротична, мабуть, так можна представлятися.
Я комсомолку грав у ленінській кімнаті.
Я комсомолку грав у ленінській кімнаті.
Були у неї ноги волохаті.
Були у неї ноги волохаті.
Мене сьогодні запросили читати еротичні вірші на ночі еротичної поезії і надихнути українців на еротичну ніч. Я вагітна твоїм натхненням, я вагітна твоїм бажанням. Я відправила друзям неням щодо стану цього питання. Я вагітна від твого сміху і від поглядів, слів, від смаку того, як ти зривав горіхи і годував мене геть ніяку дуже.
Флюїди мене атакують. О, так! Звуки думок, мов космічний тартак, шквал, емоційний шал. Груденя та мої спокуша. Блуднице, яйце райце, моя душа, дощі в очах. Не поспішай, ай, не поспішай, ай, не поспішай.